Українські консульства повідомляють про тимчасове призупинення консульських дій щодо громадян України призовного віку. В міністерстві пояснили, що робота української консульської служби регламентується чималою кількістю підзаконних нормативних актів, які після ухвалення законопроекту про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань проходження військової служби, мобілізації та військового обліку потребують актуалізації для їх приведення у відповідність до його вимог. З 23 квітня цього року прийому нових заяв на вчинення консульських дій від чоловіків мобілізаційного віку тимчасово припинений. Обмеження триватимуть до 18 травня 2024 року. Саме тоді буде прийнято закон.
Ніхто не може депортувати з країни, де ти проживаєш, ніхто не може зобов'язати приїхати до України, проходити тут ВЛК. Тому в даному випадку це все робиться за місцем, де людина або тимчасово проживає, або тимчасово перебуває. Тому постановка на військовий облік не передбачає мобілізацію і не передбачає скасування будь-яких послуг для чоловіка в тій країні, де він проживає. Треба буде з'явитися впродовж 60 днів і стати на військовий облік в консульстві України в тій країні, де проживає військовозобов'язаний чоловік, отримати військово-обліковий документ і все, жити повноцінним життям і відповідно користуватися будь-якими послугами консульства України в державі, де вони проживають.